Молоду і скромну вчительку відправили тимчасово підселитися до старого дідуся, який самотньо жив у великому будинку. Старий зустрів дівчину привітно, виділив простору і світлу кімнату, допоміг із речами, показав, що й де знаходиться. До вечора дід накрив стіл і запросив гостю до самовара. Сиділи довго, розмовляли, пили чай зі смачним варенням, і коли стемніло, дівчина, подякувавши, хотіла встати з-за столу, але не тут то було. Побачивши, що дівчина хоче піти, дід запитав: «Ну, раз попила чаю, тепер показуй дупу». Дівчина заніміла, ноги аж приросли до підлоги, а дід, дивлячись їй привітно у вічі, каже: «Ну що, дупу покажеш, чи ще чаю?» Розгублена й не знаючи, що відповісти, дівчина ледве прошепотіла: «Можна ще чаю?» Дід налив склянку чаю і продовжив розмову про життя-буття, про село, про свою покійну бабусю. Говорив спокійно і доброзичливо, і дівчина заспокоїлася, почала думати, що їй, мабуть, здалося. Вона знову подякувала і хотіла піти з-за столу, як раптом чітко і ясно почула: «Так дупу ж показувати будеш?» Радянська дівчина, комсомолка, відмінниця, навіть ніколи не цілувалася, і раптом таке. Їй стало страшно. Навпроти сидів хоч і старий, але кремезний і великий дід, сьорбав гарячий чай і зловісно, як їй здалося, усміхався. «Ну що, дупу чи ще кружку чаю?» Дівчина приречено зітхнула і пискнула. «Чаю? Кріпка, однак», – сказав дід і налив їй ще одну велику глиняну кружку чаю. Дівчина сиділа, пила чай, а з очей текли сльози. Третя кружка вже зовсім не лізла, але, відтягуючи ганебний момент, вона з останніх сил ковтала ковток за ковтком. «Ох, мила, бачу, зовсім стомилася», – раптом сказав дід і, допивши свою кружку, перевернув її догори дном. «Ну от, чаю попили, а тепер і спочивати можна». Виявилося, що в тому селі показати дупу – це старий звичай господарів і гостей – перевертати кружку догори дном, показуючи, що все випито до кінця, було смачно і дякуєш за частування. А денце – то і є та сама дупа. Ось такий перший урок отримала вчителька в тому стародавньому селі. Потім їх ще було багато, але цей вона запам'ятала на все життя.